Десь ні одного я чоловіка так не добивалася, як Базаренкову цю скумбрію. Як то її? Ой-ой-ой, чекайте ну. Ось. Ось моя Дунаєчка. З привозу я того року в неї влюбилася. Я замовляла у привозу у Свєти Базаренко. Гляньте. Капець, ну я її поки добилася, то й ножницями. Кажу, за одним чоловіком так не бігала, як за цією рибулькою. Я в неї влюбилася. Я її порекомендувала всьому Рівному, тому що у нас такого немає. Лялечка. Зараз як одну влуплю. А, ну, це таке. Оце капусточка з чесничком. Я її замаринувала вчора, спекла і замаринувала. А це зразу з грибочками. А оце, не повірите, дроб шістнадцять. Мене чоловік її обожає. Я її на ніч замочила. Тут ошийок, тут перчик, тут помідорчики, тут гриби білі. Це, це не, не каша, а сказка. Грилі ж не помила. Ну, завтра буде холодець. Дунаєчка, моя Дунаєчка. Мілка! Ну, Мілка вже в коробку їде до Світлани Базаренко в гості. Шуруй! Все, на привоз. Моя Дунаєчка, моє сонце, в неї смак безподобний. Кажу, я, я того року влюбилась. Моя лялюська, моя лялюська. <laughs> Ну все, ми вечеряти, а вам всім гарного вечора.
Naši bistera Miro ilo Andre mande bare tu charovela. Oj mange jala ke jas avre agela. Oj miro ilo barešća oluka jas. Naši bistera Miro ilo Andre mande bare tu charovela. Oj mange jala ke jas avre agela. Miro ilo barešća oluka jas. Selen, selen Naši selen paltu za sova me tutkama. Oj loro ma paltu du kalsoske čaje soske kadaj tu kejas. Selen, selen Selen, selen Naši selen paltu za sova me tutkama.
Oi loro ma pau tudo calçoske, chae soske kadai tu keja, selem selem.
D J Torrance on the mix.
Aoleu, usurat de mine e vai, să mă leg la cap, eu nu mișc cu pai. Nu vreau așa trai, căruță cu cai.
This is the mix of D J Jen.
You can do what you want, just seize the day. What you doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You'll find love. It's a beautiful life. Oh, oh. It's a beautiful life. Oh, oh. It's a beautiful life. Oh, oh. I just wanna be here beside you.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він най-найкрасивіший романтичний початок.
Senden sadece tek istedim. İstedim, sevilen olum yılını gözledim.
Може, хочеш в ресторан?
Та краще на пікнік.
Може, бар або в кіно.
От ти сам туди йди.
Я заїду на машині.
Я люблю гуляти пішки.
Може, просто поцілунок.
А ось це вже буде лишнє.
Felveszem a kalapom, elűzöm a bánatom, elűzöm a bánatom. Hopp, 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 hopp. Ez így tovább nem mehet, elegem lett belőle, elegem lett belőle. Szávora, vóza, vóza, meg...
Felveszem a kalapom, elűzöm a bánatom, elűzöm a bánatom. Hopp, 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 hopp. Ez így tovább nem mehet, elegem lett belőle, elegem lett.
А від твого тік-тока йде по тілу тока. Ти красива знизу і зверху і збоку. Я тобі пролайкав всі твої відоси і отримав шок, і не відходжу досі. Бляха-муха. Яка ти класна, куди не глянь, прекрасна. Я комплімент.
Ох, і вредна вона, і гонорова, навіть сварить мене сильніше за всіх.